Вітаю шановних винахідників. Провів я останні лабораторні заміри, і деякі там люди в коментарях мені написали, зокрема Борис Пінкус написав, що це лише теоретично, а на практиці такого не може бути. А король Лір взагалі сказав, що мені бракує освіти. Тому для таких людей, які сумніваються, ось невеличка теорія для початку, а потім практичні заміри, ну і кінцевий якби результат. Нам відомо, що потужність нашого двигун-генератора становить триста п'ятдесят ват. Це відповідає і розрахункам при виготовленні, і ми перевіряли це за допомогою ватметра, коли клинили повністю вал, що відповідало максимальному його навантаженню. І також знаємо оберти вала, три тисячі обертів за хвилину він робить. Це при довжині колеса пів метра, ну там шістнадцять-сімнадцять радіус. Воно буде крутитися колесо один і п'ять кілометрів за хвилину. Це відповідає дев'яносто кілометрам за одну годину. Це для електровелосипеда надто багато. А я нагадаю, що це триста п'ятдесят ват ми розраховували якраз для електровелосипедів чи електросамокатів. дев'яносто кілометрів за годину дуже швидко, тому потрібно поставити редуктор понижуючий один до трьох. Тобто колесо наше буде крутитися вже зі швидкістю тридцять кілометрів за годину, що відповідає якби самокатам чи електровелосипедам оптимальна така швидкість. А це значить, що через редуктор, да, ми збіль-, зменшуємо в три рази оберти, але в той час збільшується його потужність. Тобто потужність вже буде не триста п'ятдесят ват, а один кіловат. Тобто він вже може на круту гору виїхати і так далі. Також ми знаємо, що початковий струм зарядки з нього виходить шість ампер. І там шістнадцять вольт, примерно, чи сімнадцять, ну, будемо вважати, що дванадцять. А кінцевий струм, оскільки акумулятор заряджається у нас за одну годину, це шістдесят хвилин, то кінцевий струм нуль вже, він падає до нуля. Тобто середній струм тридцять шість ватт. Тобто, якщо колесо наше крутиться при, з, з, з такою силою, як один кіловатний двигун, то лише тридцять шість ватт буде йти з нього на зарядку наступного акумулятора, який буде потім мінятися.
Ну, це така теоретична, якби, а зараз переходимо до практики. Отже, зараз будемо імітувати зарядку нашого акумулятора. Це навантаження на колесо, ну, на редуктор чи на колесо. Ми на нього не зважаємо, бо ми знаємо, що це триста п'ятдесят ват іде на крутіння колеса. А на зарядку акумулятор буде заряджатися спочатку п'ятдесят ват, лампа тут стоїть, потім тридцять п'ять ват і двадцять ват. І будемо спостерігати, яке споживання, тобто триста п'ятдесят ват від суми будемо відкидати зарядку нашого акумулятора. А решта це буде е, кручіння нашого колеса через редуктор. Так, зарядка п'ятдесят ват у нас, навантаження на колесо, споживання сто двадцять три, сто двадцять два, сто двадцять ват мінус десять, які ми тратимо на холостий ход трансформатора. Отже, ми витрачаємо сто десять ват на зарядку п'ятдесят. На зарядку тридцять п'ять ват, споживання сімдесят три мінус десять, шістдесят три вата. Лампа така гарячуща стала. Я ось рушничком її взяв, і рушничок пропалився. Воно вся вона в пл-, <laughs> в синтетиці. Дуже накалилася. Так, на зарядку двадцять ват іде. Споживання шістдесят п'ять мінус десять, п'ятдесят п'ять ват. Загальне споживання. Отже, ми з'ясували, що якщо наш електротранспорт їде зі швидкості тридцять кілометрів за годину через редуктор, то має потужність один кіловат, це сила, з якої колесо крутиться. І з цього одного кіловата на зарядку йде в середньому п'ятдесят ват. А ось так виглядає вже автономна е, схема без е, розетки. Тобто маленький акумулятор, великого у мене було, перетворювач, це реле е, якби пере, е, порогового перерозряду, ну я поки що без нього. Тобто він буде вимикати акумулятор, хоча там плата Б М С стоїть, вона сама повинна його вимкнути.
Далі колесо, навантаження на колесо. В якості навантаження поки що лампа двісті двадцять вольт, двадцять ватт. А лампа галогена тридцять п'ять ватт, це зарядка нашого наступної банки акумулятора. тридцять п'ять ватт, це ми вичислили, що це середнє якби, споживання за одну годину зарядки акумулятора. Вмикаємо. Все, система запрацювала. Колесо наше їде, крутить під невеличким навантаженням. Зарядка в нас тридцять п'ять заряджає. Ну, а споживання ми знаємо, що десь сімдесят ватт загальної схеми. І от за годину роботи в такому режимі другий акумулятор повинен розрядитись до ста процентів, а перший акумулятор должен виключитися, ну, до, перед пороговим значенням мін-, мінімальним. Тобто замість лампи поставить зараз акумулятор другий, і він буде заряджатися. От коли той посадиться, я його поставлю на місце цього, на місце лампи, а туди поставлю заряджений, а той розряджений сюди. І протестуємо протягом однієї години, наскільки він зарядиться за одну годину і наскільки той розрядиться теж за одну годину. Поки що без редуктора напряму. А ось так виглядає повністю автономна система. Живимося від акумулятора один через перетворювач на мотор-генератор. Мотор-генератор наш їде, колесо крутиться, навантаження невеличке є. І зарядка другого акумулятора. І на камеру, мабуть, не видно. Написано, що вісімдесят дев'ять процентів зарядився. Да, дуже світло. Спробуємо здалеку. Ні, не видно. Отам показує зарядку в процентах. тринадцять і три вольта, вісімдесят дев'ять процентів.
А, то здається, він виключений вже. А ні, не виключений. Тобто за годину він повинен зарядитись до, до ста процентів. Оцей другий пустий. Оцей должен зарядитися до ста процентів за одну годину. А той, з якого живиться, повинен за годину розрядитися і вимкнутися. Система ще нова, тому трошки недосконала. От воно працювало протягом години, і другий акумулятор, який був розряджений, зарядився до тринадцяти з лишнім вольт. В процентах це було вісімдесят дев'ять, ну дев'яносто процентів, і далі він не заряджався. Я думаю, що, можливо, Б М С-плата, яка стоїть там в акумуляторі, просто вимкнула його. Тому що наш пристрій працював вісімдесят дев'ять процентів, а він має вимкнутися при ста процентах. Ну він не вимикався, але зарядка далі не йшла. І, напевне, Б М С-плата виключила. Але, що характерно, перший акумулятор, він майже не розрядився. Було його тринадцять і один, стало тринадцять нуль. нуль один, ну це желізофосфат, там такий малий коефіцієнт просідання. Тобто він буде працювати не одну годину, а можливо дві чи три. А той встигає зарядитися до дев'яноста процентів за менш ніж за одну годину. Так що я вважаю, що лабораторні експерименти закінчені, і тепер потрібно монтувати оцю всю на велосипед чи на самокат і вирушати в якусь подорож, там круїз навколо Європи, щоб зрозуміти, як швидко заряджається перший, вірніше, як розряджається перший, наскільки швидко заряджається другий, і яка ємність повинна бути другого, ну, а також і першого. І, можливо, перший достатньо буде там на десять ампер годин, а А К Б номер два не одну штуку, а дві здатен зарядити. Тобто потрібні польові випробування в процесі А для цього потрібно знайти редуктор, понижаючий в три рази, тому що швидкість дев'яносто кілометрів – це дуже багато. Крім редуктора, треба ще якийсь регулятор типу тока, це типу педаль газу, щоб швидше їхати, помаліше, як на тролейбусі. Ну і от таке завдання стоїть наступне. Так що з вас сподобайка, а з мене невеличкий куплетик. До побачення. Я ніби пташка до тебе лечу, я не боюсь ні вітру, ні дощу, через моря, через ліси, я прилечу туди, де ти. Я ніби пташка до тебе леча, я не боюсь ні вітру, ні доща, через моря, через ліси, я прилечу туди, де ти.